Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами сьогодні на зв'язку. Тобі вітання, Сергію.
Вітаю.
США планують жорсткі санкції проти Індії за підтримку Росії, зокрема через купівлю російської нафти. Плюс Євросоюз сьогодні заявив, що готує санкції проти Китаю за постачання е, двигунів для дронів Росії, хоча Пекін, звісно, цей факт спростовує і заперечує. Якщо США дійсно запроваджують жорсткі санкції проти Індії за купівлю нафти, чи готова країна витримати цей економічний удар, чи їм, в принципі, то і вони нічого не втрачають?
Ні, вони дуже багато втрачають.
Втрачають.
Тим більше, що зараз іде дуже позитивна динаміка взаємовідносин Індії і США. Індія намагається перехопити у Китаю статус нової площадки для збору всього, що тільки можна, бо в них дуже багато вільного населення, півтора мільярди людей, досить голодних і досить дешевих. І їм зараз торгівельні проблеми з американцями, в принципі, проблеми з американцями дуже не потрібні. Тому для Індії це проблема, безумовно. Індія воліла б це вирішити, власне, тому вона може стимулювати Путіна разом з Китаєм, щоб він поїхав і вирішував цю проблему. Звісно, це вплине і на американську економіку, як будь-які мита, які запроваджує Трамп, вони впливають негативно на американську економіку. Але на індійську в даному випадку, напевно, удар буде більший. Тому Індія хотіла б цього уникнути. Але у той же час той спосіб, який Трамп вибирає для ведення перемовин, він дуже погано підходить для перемовин з диктаторами, для яких дуже важливо виглядати сильними, потужними і так далі. З Європейським Союзом це прокатує, тому що там демократи і вони просто раціональні. А Індія останнім часом перетворилася на таку досить авторитарну державу, де на чолі харизматичний націоналіст Моді. І так, така людина може просто не піти на зустріч Трампу з огляду на те, що а як же так, він же важливий пацан, з ним так не можна говорити. І це також проблематично. І тому ми побачили вже цю історію про жорсткі перемовини з Китаєм. Зараз е, бачимо, що з Індією не все так добре, вони не хочуть йти, не хочуть виглядати слабкими. Тут, власне, можливо, саме тому для і Китаю, і Індії важливо, щоб Трамп е, задовольнився напівзаходом, ну, принаймні, ну, у нас же є якісь посередні варіанти, да, умовно. Якщо буде це повітряне перемир'я, то Трамп може сказати: добре, тоді я не вводжу всі санкції, а вводжу частково санкції. Це також можливо. Нам би, напевно, цього хотілося. Але Трамп може і взагалі від них відмовитись, звісно.
Ну, а може Трампу, в принципі, цього, цього б і хотілося почути хоча б хоч якийсь натяк від Кремля, що вони готові на перемир'я, щоб не вводити санкції і, не знаю, можливо, ще й знімати якісь з Росії.
Теоретично, да, але з іншого боку, ми бачимо сильний тиск всередині США, де вся преса і нещодавно соцопитування показує, що і виборці Трампа, виборці республіканців дуже негативно ставляться до Росії, звинувачують Путіна у війні і так далі, і так далі, хочуть це зупинити. І з огляду на такий суспільний тиск, особливо на тлі падіння рейтингу Трампа, яке спостерігається всі останні місяці, то, власне, потрібно щось давати електорату. І не введення ніяких санкцій – це також може бути проблема. Звісно, він прийде і скаже: дивіться, тепер ракети і шахеди не вбивають дітей в містах України. І це він поставить собі плюсик, якщо буде досягнено просто повітряне перемир'я. Але чи вистачить цього, ми не знаємо. Да? Це знають там технологи навколо Трампа, які проводять опитування місцевих думок. І чи хочуть американці санкції навіть у такому випадку, чи не хочуть, ми не знаємо.
Ну да, ти правий, що насправді от я спостерігала за спілкуванням американського президента і прем'єра Моді індійського, і вони дійсно, ну, останні місяці виглядали, ну, не як закохана пара, але принаймні вони точно е, ну, показували певну симпатію один до одного. І насправді, е, ти мене виправ, якщо я не помиляюся, але до дві тисячі двадцять другого року Індія не купувала російську нафту.
Індія не купувала російську нафту, тому що не було таких знижок на російську нафту. Індія купує зараз російську.
Тобто в неї був Ірак, там Саудівська Аравія, хто там ще?
Да, в неї там поряд багато хто продає, видобуває нафту насправді. А зараз вони купують російську нафту, бо Європа відмовилась від російської нафти. Цим кораблікам треба кудись плисти. Вони пливуть в Індію і зі знижкою продають свою нафту. Плюс індійські нафтопереробні заводи виробляють бензин і постачають його на ринок Європи, наприклад. Тому Індія просто добре на цьому заробляє. Знаю, ми тут в Україні любимо казати всім там торгівля на крові, бариги на крові. От Індія такий, такий барига, насправді. Да? Вона, вони використовують ситуацію для того, щоб заробити.
Бариги на крові. Тобто питання виключно вартості, правильно?
Тому вони перейшли.
Тобто це не якісь там прям серйозні політичні переконання.
Ні, це про гроші, це чисто про гроші.
Ти знаєш, все одно, тим не менш, ми з Нью-Делі чуємо різні меседжі. Тобто одні чиновники, міністри індійські, кажуть про те, що та ми легко відмовимося від російської нафти. Та взагалі у нас тут, як ти кажеш, під боком і ті, і ті, і, і решта. Але з іншої сторони, інші кажуть, що не будуть, ну, чи що Сполучені Штати не будуть диктувати їм, що купувати. От чому виникають такі суперечливі заяви зараз?
Ну, насправді вони не суперечливі, бо якщо ми розподілимо в часі, вони вирізняються. Спочатку були заяви дійсно оці, що нафта є і так далі. А потім, судячи з усього, Моді образився і сказав, з нами так, з нормальними пацанами розмовляти не можна. І вся індійська, весь індійський уряд почав говорити зовсім інше. І от зараз вони всі синхронно говорять, що з ними так розмовляти не можна.
А от те, що країни ОПЕК обіцяли збільшувати видобуток нафти якось на Росію в цілому і на російські ціни, це вплине?
Це впливає, в принципі, на ціни на ринку, безумовно, те, що ОПЕК постійно нарощує видобуток.
Безумовно.
Тому це впливає на ціну на нафту на світовому ринку і тому впливає на нафтогазові доходи Росії.
Я от хочу з тобою підняти вкотре питання російської економіки. Ми постійно про неї говоримо, наскільки вона в критичному стані. І вона з одного боку здатна виробляти більше зброї, от те, що я читаю Financial Times, і вони порівнюють, що Росія може виробляти більше зброї, ніж точно країни НАТО. А з іншого, вона от балансує на межі перегріву. Зростає інфляція, не вистачає там і робочої сили, і рубль не, не конвертований, і, і залежність від експорту сировини. Наскільки довго така система може протриматись?
В Ірані сорок років тримається. Іран за цей час став набагато бідніший, але тримається і тримається. Тому ми не можемо казати, що є якась точка, після якої Росія розвалиться і все. Але ресурсна база в Росії, безумовно, дуже швидко скорочується.
Тобто росіяни готові бути суцільними ніщебродами тільки щоб воювати з Україною.
І там вже
А в подальшому, можливо, і з іншими.
ми не знаємо. Напевно, Путін може так думати, але ми не знаємо, знову ж таки, тому що падіння рівня життя тільки починається. Ті проблеми в економіці, які є, вони до цього були десь на горі і вирішували затиканням грошей, які то тут, то там є. І тільки зараз ми бачимо перехід на ці чотириденні робочі тижні і так далі. Зараз стає недоступним іпотека, з'являються неплатежі банкам і так далі. Тому цей процес зараз до пересічного росіянина тільки починає докочуватись. І де в них там межа, коли вони будуть толерувати цей біль, ніхто не знає. Тому що якщо ми згадаємо той самий Радянський Союз, там було багато протестів по містам Радянського Союзу, і вони завжди виникали через гроші, через проблеми з їжею і так далі. Тому для росіян це насправді чутлива тема. На якому етапі вона стане настільки чутливою, що Путін злякається, ми не знаємо. Да? Ми зараз перебуваємо тільки на початках цього етапу, на початках падіння економіки, на початках падіння рівня життя. Далі воно піде, піде, і от в іранці, знову ж таки, сорок років пройшло, вони дуже бідні, вони суттєво збідніли, катастрофічно збідніли в порівнянні там з країнами такого ж рівня достатку, який був сорок років тому. Але тільки час від часу виникають якісь протести, але режим тримається. Да, тому як це буде на Росії, да ніхто не знає.
Ну, добре. А Україна зараз на всю цю історію з Індією може якось вплинути? Ми взагалі <laughs> не може.
Ні, не може. Ніяк, ніяк ми на це вплинути не можемо.
Добре, а якщо е, Сполучені Штати запровадять санкції проти так званого тіньового флоту, наскільки це, не знаю, спинить постачання російської нафти і потенційно вдарить по економіці Росії?
Це дуже Це дуже потрібні санкції. Насправді є перелік з кількох сотень кораблів, які вже санкціоновані Європою, ще не санкціоновані американцями. Якщо корабль потрапляє під санкційний список і Європи, і Британії, і США, то він з ймовірністю дев'яносто відсотків нікуди не пливе. Тому це, звісно, вплине, це вдарить по нафтогазовим доходам Росії, які і так знижуються, власне. І треба просто розуміти, що зараз в поточних умовах в доходах російського бюджету нафтогазові доходи лише двадцять відсотків. Тому це не викличе бюджетну катастрофу відразу.
А раніше як було? Раніше як було?
Раніше було майже п'ятдесят доходило, поки вони не почали тумбочку розкривати і друкувати гроші. Саме через це така доля стала менше. Саме за рахунок тумбочки і друкування грошей вони фінансують війну. Власне, бо війна – це дуже-дуже дорого. Але тумбочка, от знов вийшли дані за липень, вони витратили десять відсотків свого фонду національного добробуту ліквідної частини. Те саме було в червні. Таким чином, кожен місяць вони витрачають десь десять відсотків своєї тумбочки, залишку тумбочки. Ми можемо самі порахувати, наскільки це вистачить. І додруковують гроші, вимушені більше і більше додруковувати гроші. Тому на фоні цього всього, на фоні і так значних потреб у грошах, яких не вистачає, зменшення нафтових доходів буде приємним бонусом, який прискорить виснаження Росії. Але це не буде моментальним там обвалом чогось.
А ось це друкування штучне, воно колись матиме межу, коли все просто перегріється в Росії і вибухне?
Знову ж таки, нема вже перегріву в Росії, є похолодання. Вже все, закінчили глобальне потепління, принаймні на території Росії. Ну, звісно, друк грошей завжди погано закінчується. Венесуела тому яскравий приклад. Питання в тому, що, знову ж таки, не відразу, але чим далі, тим більше ви друкуєте, тим більше у вас розгойдуються інфляційні качелі, тим більше у вас зростають ціни, що прямо впливає на добробут населення.
Чому Росія постійно демонструє, що їм абсолютно не є страшними санкції американського президента? Це, не знаю, це гра на публіку, чи вони реально адаптуються? У них є реально купа можливостей.
Звісно, це гра на публіку. Ну, тобто вони демонструють, що вони не бояться, вони демонструють силу, вони завжди себе так поводять. А санкції, ні, санкції працюють. І яскравий приклад тому, наприклад, що зараз в Росії рекордно зросли ціни на бензин.
І, в принципі, є певний дефіцит бензину. І це не через українські удари дронами. Ця ситуація розвивалася і до останніх ударів. Це проблема через санкції насправді, тому що дефіцит виникає через те, що дуже багато нафтопереробних заводів на ремонті, ремонти затягуються. А ремонти затягуються через санкції, бо не можуть нормально знайти обладнання і так далі, і так далі. Тому санкції працюють, і, звісно, Росії вони не по барабану, Росія про це чудово знає. Але визнати це означає визнати свою слабкість. А вони так ніколи не будуть робити.
До речі, ти чув, що в Сполучених Штатах зараз виставили на аукціон яхту російського олігарха Сулеймана Керімова. Її конфіскували ще от тоді під шумок у двадцять другому році, і е, зараз її виставляють на продаж, і частина грошей піде Сполученим Штатам, а частина, можливо, е, на відновлення України. Україна, в принципі, на, на це могла б якось вплинути? Ну, типу, що це ж конфісковані е, російських олігархів речі, і гроші від них мають йти на нашу відбудову, чи ми впливу не маємо?
Не маємо ніякого впливу.
Це, тобто, бажання виключно американців або давати нам, або ні.
Да.
І тоді я б хотіла тебе спитати, от зараз дуже багато експертів пишуть про те, що санкцій недостатньо, що насправді треба запроваджувати їх більше і більше. В ідеалі, що ще, на твою думку, можна було б запровадити Європі, Америці, всім разом спільно гуртом, щоб все ж таки, я не знаю, підкусити російську економіку всерйоз і надовго?
Знову ж таки, всі сильні санкції вже введені. Зараз треба відслідковувати ті санкції, які були, відловлювати порушення і от доєднуватись, наприклад, американцям до вісімнадцятого пакету європейських санкцій. Звісно, там більше російських банків виносити за периметр свіфту, щоб вони не працювали в нормальній банківській системі, бо досі там є працює, працюючі банки, той самий Газпромбанк, бо деякі платежі йдуть. Тобто можна ще поширювати вплив санкцій, там говорити з Туреччиною, щоб вона не допомагала плат-, обходити санкції, бо всі платежі дуже часто йдуть через Туреччину. Тобто там є моменти, куди треба тиснути, але це такий поступовий додавлюючий процес. Це не те, що є десь висить на, на дереві якась, якесь яблуко, от ви його зірвали і все точно торба.
Да, до речі, я хотіла ще повернутися до Індії. А що ще країна в регіоні могла б боятися? Тобто, чи може вона боятися того, що якщо вона відмовляється купувати російську нафту, то, наприклад, в регіоні і з впливом Індії будуть якісь проблеми? Чи це не пов'язані речі?
Ні, ні, це не пов'язані речі. Це базово про гроші, а зараз про повагу до Моді.
І повагу до Моді. Сергій, я тобі дуже вдячна. Поки що будемо слідкувати за тим, що стане відомо із зустрічі російського диктатора і Віткофа у Москві. Ну і будемо далі всім повідомляти, аналізувати. Дякую тобі за розмову.
Будь ласка, всім па-па.